22-й рік, він достатньо таки складний рік, і він пам'ятний особливо буде для тих дітей, які йдуть в перший клас. Попри всі незгоди, які є в нашій державі, все одно перший клас ніхто не відміняв, і мами захочуть для своїх дітей зробити щось пам'ятне. Буде це мама, чи буде це класний керівник першачків, неважливо, хто перший зареєструє або клас, або свою дитину на квест з дослідження нашого валу. Зрозуміло, що діти в переважній більшості вони маленькі, 6, там максимум 7 років, да, можливо, вони гуляли валом, але не знають історії. Тому ми запропонуємо спочатку там 20-30 хвилин невеличка екскурсія, хоча б назвати ті основні пам'ятки, які є там, а далі квест, який розпочнеться о 12 годині, і цей квест буде мати в собі 12 станцій. Тим самим ми хочемо розказати нашим дітям, що не тільки 12 місяців, а й сама цифра 12, вона достатньо сакральна для нашого міста, і потім вони нам самі на завершенні скажуть, чому ж 12 у нас гармат, або навпаки зможуть їх порахувати. Тому фактично це для першокласничків. Зрозуміло, що хтось піде в онлайн, хтось офлайн, тому час ми намагалися обирати так, що навіть якщо це в онлайні, то заняття до того моменту вже завершаться. І от під час обідньої перерви дитина зможе долучитися. Ми запускаємо дійсно що Google форму, реєстрацію, і тут я вже як говорила про те, що або класний керівник, або батьки зможуть зареєструватися. По тому ми не будемо там закривати реєстрацію. Якщо, наприклад, будемо бачити попит, там будемо просити залишити номер телефону, ми тоді будемо робити декілька груп. Для нас важливо, щоб діти залишалися щасливими 1 вересня в нашому Чернігові, попри все. Цей квест буде безкоштовно, як і переважну кількість ініціатив, яку ми робимо нашим інформаційним центром.